Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з парними та непарними числами. Давай з тобою пригадаємо, що числа, що діляться на 2, називаються парними. Це число 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. А от числа, що не діляться на 2, називаються непарними. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Давай назвемо всі непарні числа. Згадаємо, що непарні числа завжди починаються з числа 1, а потім ми просто перестрибуємо через число. Тож, приготуйся. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. А тепер назвемо парні числа. Парні числа починаються з числа 2 і завжди діляться порівну на 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Давай попрацюємо в зошиті. Тож, від останньої письмової роботи ми пропустимо вниз три клітинки, а якщо аркуш зошиту закінчився, то почнемо писати з нового аркушу, відступивши від краю дві клітинки. І посередині запишемо 20 грудня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Згадай, що у тебе на зворотньому боці зошита є табличка множення. А можливо, ти разом з мамою чи татом приготував чи приготувала вже іншу табличку множення для зручності. Тож при обчисленні прикладів користуйся цією таблицею множення. Домовились?
І потренуємося обчислювати вирази. Запишемо перший вираз в зошит. 2 помножити на 8 плюс 14. Постав відео на паузу, запиши приклад, а потім повертайся до перегляду. Давай дивитись уважно. У нас є дія додавання та множення. Першою ми будемо виконувати множення. Молодчинка. 2 по 8. Подивимось таблицю множення і дізнаємось відповідь. Так, 2 по 8 буде 16. Чудово! А тепер ми виконаємо додавання. Нам треба до 16 додати 14. Щоб зручно та швидко виконати це додавання, згадаємо, що ми вміємо додавати вже у стовпчик. Вниз від прикладу ми відступимо дві клітинки і додамо ці числа у стовпчик. Подивись уважно. Ми запишемо 16 плюс 14 дорівнює. Обчислимо одинички. 6 плюс 4 буде 10. Я вже записала, щоб ми з тобою згадали, що 10 – це один десяток, який ми запишемо до десятків. Та 0 одиничок. 0 ми запишемо під одиничками. А тепер додамо всі десятки разом. 1, 1, 1. 3 одинички. 3 одинички – це число 3, звичайно. Яка сума чисел вийшла? 30. Тож і відповідь прикладу теж буде 30. В приклад після знаку дорівнює ми записуємо це число 30. Спробуємо ще раз. Постав відео на паузу та запиши в зошит цей приклад, а потім повертайся і обчислимо його разом. Там, де є і множення, і додавання, ми виконаємо першою дію множення. Правильно. 2 помножити на 9. Подивись табличку множення. Скільки це буде?
2 по 9 – 18. До 18 нам треба тепер додати 33. Як зручно та швидко це зробити? Правильно, у стовпчик. Тож знову під прикладом пропустимо дві клітиночки вниз і запишемо ці числа у стовпчик. 18 додати 33 дорівнює. Нагадую, що коли записуєш великий приклад, ставиш відео на паузу, щоб все встигнути, а потім продовжуєш перегляд. Давай разом обчислимо цей приклад. Першими ми будемо додавати одинички. До 8 додамо 3. 8 плюс 3 – 11. 11 – це один десяток, який пишемо над десятками. І одна одиничка, яку пишемо під одиничками. А тепер обчислимо всі десятки, які у нас є. Починаємо з десятків у прикладі. До 3 додамо 1. 3 плюс 1 – 4. І ще додамо 1. 4 плюс 1 – 5. Абсолютно правильно. Запишемо під десятками число 5. Тож, яку суму чисел ми отримали? 51. 51 і буде відповіддю на наш приклад. Запишемо цю відповідь після знаку дорівнює. І ще один приклад ми обчислимо. 2 помножити на 7 мінус 9. Постав відео на паузу, запиши цей приклад в зошит, а потім повернись до перегляду. Що виконуємо першим? Множення чи віднімання? Звісно, множення. Ця дія буде головнішою. 2 помножити на 7 буде 14. Молодчинка, подивився чи подивилася в таблицю множення. І тепер ми продовжимо писати в рядочок. Вже не будемо стовпчик використовувати. Подивись уважно. 14 запишемо після знаку дорівнює. А далі виконуємо віднімання. Мінус 9. Допишемо цей хвостик до 14.
Обчислимо приклад 14 мінус 9. Порахуй від 14 до 9, загинаючи пальчики. Скільки кроків? Так, 14 мінус 9 буде 5. Запишемо відповідь. Що ж, приклад обчислено. А ми рухаємося далі, і до нас же прийшла задача із солодкими та смачними бананами. Складемо задачу, вираз для обчислення задачі та розв'яжемо її. Давай подивимося, що ми можемо тут дізнатися. По скільки бананів поклали разом? Давай подивимось уважно. Кожного разу складали по два банани. Так, тож складемо вираз для того, щоб дізнатися, скільки всього бананів. Кожного разу по два бананчика. Тож 2. А скільки разів склали по два банана? Порахуємо. Один же ми порахували. Два рази по два банана. Три рази по два банана. Чотири рази по два банана. 5 разів по два банана. Тож 2 ми помножимо на 5, на те, скільки разів ми поклали по два банани. 2 помножити на 5. Ми вже записали це в зошит. Скільки ж дорівнює 2 помножити на 5? Скористайся табличкою множення на екрані. 2 по 5 буде 10. Абсолютно правильно. Тож скільки всього у нас бананів? 10 бананів. Задачу обчислено. 10 бананів. Ми всі їх порахували. Я думаю, тепер бананів вистачить всім. Ще одна задачка. З мішка з картоплею масою 25 кілограмів. Господиня брала два рази картоплю по 4 кілограми. Скільки кілограмів картоплі залишилось у мішку? Щоб обчислити цю задачу, нам потрібно скласти коротку умову.
Отже, спочатку було скільки картоплі? 25 кілограмів. Господиня забрала спочатку 4 кілограми картоплі, а потім вона ще раз взяла 4 кілограми картоплі. Тож нам треба дізнатися, скільки картоплі залишилось. Щоб обчислити цю задачу, давай спочатку відповімо на питання, скільки кілограмів картоплі взяла господиня за два рази? Господиня брала два рази по 4 кілограми. Тож зможемо дізнатися, скільки разом забрала господиня. 2 по 4 нам потрібна дія множення. Тож відступимо клітиночку вниз і запишемо першу дію. 4 кілограми господиня брала два рази. Постав відео на паузу, запиши першу дію та обчисли її з допомогою таблиці множення. Запиши відповідь, а потім повернись до мене. Давай перевіримо. 4 помножити на 2 буде 8. Правильно? Молодчинка. Але згадаємо, що ми обчислювали кілограми. Тож обов'язково після числа 8 запишемо одиниці вимірювання – кілограми. Якщо ти ще не встиг чи не встигла це зробити, зроби це зараз. Ми дізналися, що господиня забрала з мішка 8 кілограмів картоплі. Тож зможемо дізнатися, скільки залишилось? Звичайно. Зараз ми дізнаємося, скільки залишилось в мішку. Для цього ми виконаємо другу дію задачі. Пропустимо клітинку вниз і запишемо, що це в нас буде друга дія. Що робила господиня? Від 25 кілограмів вона забрала 8. Якою дією ми будемо це обчислювати? Коли щось забирають, це віднімання. Абсолютно правильно. Тож від 25 ми віднімемо або заберемо 8.
Ти вже добре знаєш, що коли на екрані з'являються рукописні числа, це означає, що це треба писати в зошит, так? Що ж, щоб зручно було обчислити, давай ми відступимо 5 клітиночок вправо і обчислимо це у стовпчик. Подивись, як це я зроблю на екрані. Я запишу цей приклад у стовпчик. 25 мінус 8. Обчислимо приклад. Для початку обчислюємо одинички. Від 5 треба забрати 8. Це неможливо, 8 більше 5. Тому беремо допомогу у десятків. Візьмемо один десяток у десятків. І у нас вийшло 15. Десяток і 5 одиниць буде 15. 15 мінус 8 – 7. Тож запишемо 7 під одиничками. І тепер ми обчислимо десятки. Від двох десятків ми заберемо 1. 2 мінус 1 – 1. Одиничку пишемо під десятками. Тож скільки кілограмів картоплі залишилось? 17 кілограмів. Абсолютно правильно. Запишемо відповідь. Задачу обчислено. А у мене знов хтось з'їв все печиво. Без твоєї допомоги не обійтись. Тож відкладай ручку і давай разом розбиратися. Хто ж це у мене поз'їдав печиво? Хто з'їв це печиво? Давай перевіримо. Так, це жабка. А це печиво хто з'їв? Черепаха, молодчинка. Ну, а це печиво? Може, тигр? Точно, бджола, ти абсолютно правильно все вгадав чи вгадала. Молодчинка. Всі завдання уроку виконано. Це була чудова робота. Тож я тобі дякую за твої старання та за увагу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!